Вітаю вас, дорогі мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста, і я пропоную вашій увазі, будь ласка, огляд замовлення. Замовлення на сьогодні таке шампунне, більше по шампуням. Так, але дуже великий вибір, ви знаєте, є лаків для нігтів з високою стійкістю, без розводів, Alix Avien. І якщо купуєте два коди зі сторінки 82-101, то ціна буде 69 гривень. Класно. Носиться до 7 днів, швидко сохне, красивий блиск, не жовтіє, не відцвітає та без розводів. Салонна якість. У мене відтінок 80 і 95. Дуже такі тілесні, гарні відтіночки, дивіться. Такі прям літні, ніжні, приємні, бачите? Суперовий. І ціна, я рахую, дуже класна. Його тут 11 мл. Турція. Так. Серветки. Давно вже я не купувала серветки, але цей раз була акція, як нею не скористуватися. Коли купуєш два коди зі сторінки 114-115, то будуть серветочки з екстрактом алоє, яка піклується про здоров'я шкіри, будуть за 54 гривні. Ось такі серветочки. Ви знаєте, я їх купувала раніше просто пачками. Я брала їх таку велику кількість, але потім якось стала ціна така дорога, і я взяла дві штуки і буду знову таки користуватися. Я ж кажу, класні, мені подобається, 72 штуки, все зручно, GMP-сертифікація, Турція. І підходить для малюків і для дорослих. Ось так, класний, дуже ніжний аромат, до речі, дуже ніжний. І для гігієни це саме круте, що може бути, це вологі серветки. І коли в мене закінчується, вже небагато їх залишається, то я навіть можу брати з собою в свою сумочку, де я там ходжу по своїм робочим питанням. Далі, дуже крутий догляд, це в нас іде в новому оновленому дизайні. Ось такий тонік, це виробництво Лівеста Україна, його тут 300 мл, це іде тонік із муцином равлика. Ідеальний вибір для тих, хто дбає про здоров'я та красу своєї шкіри обличчя. Суперовий, 229 гривень, дуже часто є акції. Але замовляють. У мене ще було два гелі, два гелі забрали вже, тому поки тільки вам показую тоніки. <laughs> Тонік, я ж кажу, класний, шкіра обличчя гладенька, приємна, нема дискомфорту після того, як ви вмиєтеся. І ви знаєте, що після вмивання це йде другий крок по догляду за шкірою обличчя. Україна, до речі, дуже приємний аромат. Так. Алікс Ав'є, ні, Міс 2, це в мене йдуть два олівці для губ, дуже класні, ціна їх 129 гривень, два ось такі відтіночки. Ой, Дуже приємний, показати вам. Він більш червоніший в житті, чим показує камера. Дуже легко воно в дереві, дуже легко наноситься на губи, дуже класно, круто, користуватися дуже зручно, і ви завжди будете впевнені, що ваша помада не вийде за контури губ. І саме класне, що навіть можна користуватися, наносити замість любої помади, буде у вас матовий такий вигляд шкіри губ, буде класно. Дуже, я ж кажу, мені дуже подобається, частенько їх купують, в мене просто є в наявності, саме цих двох відтіночків не було. Колись раніше вони були трошки дешевше. Зараз в цьому каталогі 129 гривень. Супер, класні, класні, мені подобається. Зараз крута акція, до речі, равлик у нас, Талія, Турція, поставили дуже круту ціну. 275 гривень. Суперовий, суперовий крем для обличчя, він іде омолоджуючий. Дуже класно поглинається шкірою обличчя. Легкий наносити його дуже легко, зручно. І саме класне, що він, коли поглинається шкірою обличчя, його не відчувається. Ну, він невідчутний, немає такої, знаєте, липкості, оцього такого неприємного відчуття. Я дуже не люблю, коли нанесеш крем і потім спиш, і оце таке липкість, воно якось так, ух, аж неприємно. Класно. 4 штуки. Боже, це мої коти, котенята. Вже один мене сьогодні забрали, то є в мене в наявності 3 штуки. Ціна просто класна на такий дуже-дуже чудовий класний продукт, як крем для шкіри обличчя Талія Турція із муцином равлика. Омолоджуючий, він реально дуже крутий. Завдяки вмісту алантоїну крем підтримує природну регенерацію клітин, запобігає появі подразнень, утримує вологу, пом'якшує шкіру та бореться з її сухістю. Пантенол і вітамін Е відновлюють шкірний покрив після висипань та прищів, живлять тьмяну шкіру, повертаючи їй здоровий колір. Шикарне, регулярне використання цього крему, дуже буде гарна шкіра обличчя, доглянута і з рівним тоном шкіри обличчя. Це суперово. Тут така еко застібка, бачите, закрито еко, я ж говорю, до 05.28 року. Супер, просто клас. Дуже класна акція, просто не можна було нею не скористатися. Так, сонечки мої. Дві маски тканеві, я вирішила зайнятися своєю шкірою обличчя і купила ось такі для себе дві маски для шкіри обличчя. Це йдуть тканеві, вони йдуть тут. І ціна в каталозі їх 99 гривень. Так, це у нас іде з муцином равлика підтягуюча. Ідеальний антивіковий догляд, видимий ліфтинг, відновлення, розгладження, зміцнення вікової шкіри. Багатий склад.
Класно, потримали 15 хвилин і, будь ласка, у вас буде ось такий ефект. Потрібно таке робити, тим паче, якщо користуєшся доглядом, допустим, вмилися гелем з равликом, тонік зробили з равликом, маска з равликом, крем для шкіри обличчя з равликом, то йде така лінійка прям. І ось така класна теж маска тканева. Це в нас іде відновлююча з морським колагеном. Високоякісний колаген, покращення структури і тонусу шкіри, неперевершені зволожуючі, регенеруючі та живильні можливості. Супер, ось такі. Класно, я рахую, що це суперово. І тут, до речі, дуже багато ще продукту, я його потім наношу і на шию там, і на руки. Тобто я використовую. На протязі 15 хвилин, звісно, я туди ручку заводю і ще промокую. Суперові. Мені подобаються. Дуже чудово, що в нас є, це я вам скажу, зараз в цьому каталозі, зверніть, будь ласка, увагу, 179 гривень, 480 мл, більш розовіща упаковочка, чим показує камера. 13.06.25 року виготовлений, 24 місяця строк придатності, 500 мл написано, але пише чомусь, да, 500, бачите, я чомусь думала, що 480. Бо вони то 480, то 500. Це у нас дуже-дуже класний освітлюючий гель для інтимної гігієни. Лівеста, наша Україна. Супер, просто хто бажає інтимну зону мати більш освітленою, більш доглянутою, будь ласка, ось такий освітлюючий гель для інтимної зони жінки, суперовий. Ціна його зараз в цьому каталозі 179 гривень. З дозатором вистачає на дуже багато, має ніжний приємний аромат. Супер, рекомендую. Класний, мені дуже подобається. Делікатне освітлення, арбутин, алоє, огірок. Україна. Так, далі. Я взяла собі ось такий крутий дезодорант. Ви вже його бачили. Це іде дезодорант без алюмінію, унісекс, хлопчик, дівчинка. Його тут 50 мл, до 28 року строк придатності. Дуже класний, і цей дезодорант, він не просто освіжає, дарує відчуття свіжості, да, тілу, а він ще сповільнює ріст волосся. Це дуже круто. Так, кульковий дезодорант, потрійний ефект, унісекс. Італія, Турція. Здатен сповільнювати ріст волосків, надійний контроль запаху впродовж дня, м'яке відбілювання шкіри під пахвами завдяки арбутину та ніацинаміду. Алоє вера для дбайливого зволоження. Безпечна формула підійде кожному. Сподобається жінкам і чоловікам будь-якого віку. Практичний об'єм для поїздок. Без алюмінію, формальдегідів і фталатів. Супер! Рекомендую для себе. Дозвольте собі здоров'я, як я кажу. Дозвольте собі здоров'я. Ще я взяла ось такий класний Веган теж тут зафольговано, все закрито. Класний дуже, це в нас іде гель для сповільнення росту волосся. Тобто поголилися і буде утримувати ріст волосся буде меншим. Тобто ця фолікула не буде така активна, будете рідше будете голити там ноги, там під пахвами, як де вам потрібно. Класний дуже. Його ціна зараз в каталозі 279 гривень, GMP сертифікація, ISO. Молодці, все високоякісне. Тобто ось так, бачите, клінічно перевірена ефективність. Веган, якість висока, так що рекомендую. Турція, Анталія. Суперовий. Так. Дуже круті дівчата, я навіть не знала, що зробити. Дуже круті дезодоранти, дивилася, де відгуки. Не можу знайти чоловічу сторінку. Ладно, так і буде. Дезодоранти для чоловіків дуже круті. Їх там 4 види, але я купила. А ну зараз, раз, два, три. Якісь я там не купила. Значить, їх 5. Ось так і синій. Я взяла, слухайте, на свій страх і ризик, да? Взяла, мені сподобалися всі. Мені сподобалися дуже класно. Навіть червоних я купила два, бо прочитала відгуки, що червоні дуже-дуже класно себе зарекомендували. І я дуже такий, як дорогий такий класний гель для душу, знаєте? Парфум такий, парфумований, прям мені подобається. Ось такий 48 годин стійкості. Так. Потім синій. Ой, такий бриз прям. Всі приємні. Класні, класні, мені подобається. Чоловіки, класно. Потім ось такий білий. Це для білого та темного, для чорного, чорна футболка там і біла, для білого та чорного одягу. Такий ледь-ледь свіжість така, десь далека-далека. Класно, є такий запах прям приємний. Так? І два червоних, бо вичитала, що вони самі круті. Самі круті. Взяла два червоних. Як парфум. Прям як дуже класний, класний парфум. Я задоволена, бо я колись купувала в Лівеста, то я ледь їх розпродала, а то роздарувала. Ось. Ой! Пірамідка моя повалялася. Я колись, я ж кажу, купувала, то я їх роздарила, віддала, бо якісь неудачні вони були. Просто це суперові. Всі мені підійшли. Якщо бажаєте, будь ласка, знайте, що вони високої класної якості. Аромати прям зараз мені пахне. Так, сонечки.
Далі, шампуні. Дивіться, крута, я дивилась на ці шампуні дуже давно. Магічний тандем називається. Ось такі шампуні по 500 мл Райн. І я вирішила, що, мабуть, будемо купувати ми цей шампунь з кератином та колагеном. Це дуже високої якості шампуні по відгукам дівчат в чатах. І я вирішила, що раз колаген насичує волосину, нам наповнює волосину, да, кератин її згладжує, щоб була шовковистість, гладкість, щоб волосся не запутувалося, то чому, допустимо, не взяти такі речі, щоб цей... Боже, ледь знайшла, думала, що купила два кондиціонера, а воно все збоку. Так, я навіть не знаю, який тут аромат. Я не відкривала. З дозатором, дуже класно. Зараз ціна 239 гривень. Смачний аромат. Смачний, прям такий цей. І дуже круті, дуже круті відгуки, що шампунь дійсно дуже гарно впливає на здоров'я волосся. Дуже реально круті. Тут така модель. Я кожного каталогу дивилась, але була можливість акцій, і я взяла собі по акціям дуже класний такий шампунь, тому що шампунь і кондиціонер, я кондиціонерами користуюся постійно, тим паче в наш час, що шампуні практично всі для щоденного використання. Тобто ми змиваємо те, що на протязі дня в нас пил, сонечко, да, те, що поглинуло наше волосся, ми це все змиваємо і маємо здоров'я. Суперова. Була дуже крута ціна, і я її вирішила їх купити якраз і спробую, що ж це такі за шампуні. Потім ще шампунь. Ось такий красунчик шампунь, 500 мл, дівчата. Ці крута ціна 239 гривень, ти закохаєшся в цей запах. Пахне неймовірно. Це йде живильний шампунь з 7 оліями. Тут 7 олій. Для всіх типів волосся дуже гарно доглядає за волоссям. Так, приголомшивий блиск і безмежна м'якість, повноцінний догляд від коренів до кінчиків. Які тут олії? Мигдальна, олія волоського горіха, аргани, оливи, чорного кмину, трояндова олія, олія абрикосових кісточок. Супер, дівчата, це просто щось неймовірне. Класний, класний ось такий. Потім і ще у мене є шампуні, аж дві штуки. Була просто неймовірна акція в компанії. Я купувала їх просто за безцінь, за 30% від вартості. Я купувала дуже класно, я взяла аж дві штуки. Це у нас іде теж таки 500 мл.
Шампунь іде для об'єму волосся, колаген і біотин 500 мл. Тобто колаген і вітамін біотин об'єднані брендом у преміальній серії догляду за волоссям. Колаген у продуктах лінійки має інтенсивну зволожуючу дію, яка швидко поверне волоссю еластичність і здоровий блиск. Біотин потурбується про міцність твоїх прядок, підживить кінчики, а технологія 3G Volume гарантує збільшення об'єму вдвічі. Супер, просто супер, дівчата. Тобто я рахую, що, я ж кажу, компанія дуже багато ставить акцій, дуже ставить багато пропозицій. І я рахую, це дуже класно, тому що це таким чином іде підтримка нас, представників компанії. І ви знаєте, що це, скільки я вам скажу, я як представник спробую, і я буду знати, що я вам продаю. Це дуже, дуже круто. Тим паче, якщо є акція і можна купити по дуже дешевій ціні. По дуже дешевій ціні. Так, ще в мене три великани шампуні по 600 мл. Це часник, кератин та колаген. Ціна 209 гривень 600 мл. Це взагалі, це просто супер. Проти випадіння волосся. В мене проблема з волоссям. Я вже навіть зробила і стрижечку, да, і все. І я хочу зараз волосся відновити. Я взяла три штуки. Дивіться, яка краса, який таке все витиснене, дуже гарний дизайн. Так, по 28 рік строк придатності, 600 мл ось таких шампунів. Я взяла 3 штуки. Ціна була для мене неймовірно дешева. І я взяла, тому що це дуже класно. Я знаю цю лінійку Комфорт, як використовую таке мило для рук. І це просто супер, дівчата, це просто супер. І навіть в каталозі 209 гривень, 600 мл високоякісного продукту. Я рахую, це просто серія «Комфорт» – це ідеальний баланс природи і науки для здорового струменіючого волосся. Завдяки ретельному підібраному екстракту «Комфорт» наповнює життям, пом'якшує та оживлює природний блиск кожного локону. Шампуні серії дбайливо розроблені з урахуванням потреб різних типів волосся, щоб забезпечити повноцінний основний догляд. Тут є, дівчата, 4 види ось шампунів по різним питанням, по різним проблемам, по різним абсолютно. Я зараз використовую перед кожним миттям волосся, я використовую сироватку, дай Бог її знайти. Ось, є. І ще хочу взяти повністю цю лінійку. Бачите, червоні цінники, зараз акція. Оцю сироватку я використовую, дуже економічна, дуже класна. Я її наношу, тут такий носик знімається, я її наношу перед миттям волосся, промасажовую, дуже класно промасажовую волосся, щоб аж так, аж тепло стало. І потім йду в душ і мию волосся, то хочу, щоб в мене, тому що сильно висипається волосся. І залізо приймаю, все, але волосся не слухається, випадає, не хоче, не хоче, розумієте?
Так, і ще в мене є два мила рідких по 119 гривень зараз ціна, зазвичай дорожче. Ось цей для нашої сім'ї, ось це саме шикарне, саме смачне мило, так як я скажу. Таке тут теж тіснення, дуже гарно, це теж лінійка Комфорт, шикарна, по 119, 400 мл мила, дуже ароматна. Сьогодні до мене клієнтка прийшла і вибрала собі ось такий апельсинчик, так що вже одне милко в мене ушло. Продалося. Класно, ми полюбляємо з сім'єю, ось цей підійшов найбільше, хоча мені всі чотири види мила подобаються. Шкіра рук м'яка, не пересушена. Зараз в садочку квіточки, то те, то те, якісь огірочки, десь щось порпаємося, да? І хочеться, навіть вчора підсаджувала ще чорнобривці, тому що була вже ділянка, деякі квіти відквітли, і я вчора ще і руками, є перчатки, є рукавички, але руками найкраще. До землі контакт, взагалі потрібно по земельці ходити ніжками босими, щоб мати цю енергію, да? <clears throat> Від землі. Ось так. <clears throat> Перепрошую. Ось таке чудове мило. <clears throat> Коли є такі ціни, можна купувати спокійно. Вистачає набагато. Знову таки акція. Акції, акції. Даю акцент на акції, тому що дуже круто. Каталог діє, дівчатка, до 13.07. Ще є час, цілих 11 днів іще. Так, купуй два та більше за крутими цінами зі сторінки 272-291. І ось наша Україна. Є ось такі з алантоїном два такі миючі засоби, засоби для миття, тобто посуди. І ось такий класний лимон. І дуже круті ціни. Я взяла два лимона. <clears throat> Строк придатності до 10.07.27 аж. Ось такі. Я настільки його обожнюю. Я ним мию все. Ванну, умивальники, унітази, підлоги, весь посуд, якщо потрібно, <clears throat> духова шафа, газ, плита, ну все, абсолютно все. Це настільки класна формула, 750 мл. Зараз його ціна 129 гривень, а зазвичай 149. Зараз його ціна 129 гривень, вистачає на дуже багато. Він дуже має ніжний, класний аромат лимону, зручно тримати в руці, зручно використовувати. І він без подряпин. Тобто в нього така формула м'яка, що вимиє цей гель і нічого не подряпає. Це супер, витяжки, мікрохвильовки. Все, що ви бачите, повністю для всієї оселі. Для всієї оселі ось цей крутий, це наша Україна, дуже крутий гель. Рекомендую від душі, я вже не один рік ним користуюся. І, звісно, я взяла собі засіб для миття посуду свіже яблуко, екстракт алої, гліцерин та алантоїн. Ви знаєте, що алантоїн, він працює на шкірі рук як Він прискорює загоєння, якщо там десь тріщинка, десь подряпинка, десь порізалися. Дуже класно. Чистий посуд, приємний аромат. І цей продукт, цей засіб, він іде, його вже можна не розводити водичкою. Да, ви берете і просто використовуєте. Ну це класно, це наша Україна. Зараз його крута ціна, дівчата, 109 гривень. Без хімії, без всякої неприємності. Супер, мені подобається. І четвертий код я взяла, дуже класний, теж це на натуральній основі, на основі оцтової та лимонної кислоти і цукру. Ось такий класний засіб для видалення вапняного нальоту з органічним оцтом і лимонною кислотою. Класно! І це його зараз ціна 229, це я взяла четвертий код. А зазвичай він 299 гривень. Це йде Турція, цілий літр, сонечки. Так. Екозасіб на основі оцтової і лимонної кислот і цукру. Відмиває до блиску душові кабіни. Це там, де дуже важко. Якщо є у вас пульверизатор, да, і ви собі в любу пляшечку наливаєте і розпилюєте, буде дуже зручно там, де оці впадинки, душова кабінка, де їздить оця сама двері їздять. Да? Дуже буде класно. Так, душові кабіни, крани, сантехніку, очищує духовку, холодильник, електрочайник і кавоварку. Можна додавати в посудомийку та пральну машину, мити підлогу. Ось такий великан, літр, дівчата, 229 гривень. На екозасіб, Турція. Супер! Ось таке було моє відео розпакування по крутому, класному каталогу Україна Лівеста. Дуже багато акцій, дуже цікавий каталог, різні компанії і висока якість. З вами була Наталя. Самих-самих вам великої радості, щастя та добра, миру. Так що до самої швидкої нової зустрічі. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Для мене це надважливо. Обіймаю вас.